Вітаю вас, шановні. От маю кущик проса, та не один, а три. Таких кущиків я їх поділила. Подивіться, яка краса. І оце зараз стала і сміюся. І згадала Проню Прокоповну за двома зайцями. Як вона казала, як прийняти Голохвастова? Як прийняти лежачи, сидячи на кріслі, на ліжку, на шкурі. Отак і я зараз за цим кущиком проса думаю, ну як би його показати у всій красі, щоб побачили красу, який же він гарнющий. І чи отак показати, але би моєї тіні не було. Подивіться на фоні неба, який красивий, як його підійти та показати все ж красиво. Ось отак от. Бачите, він у мене у грядці, у цій ромбовій, у п'ятій. Ось, подивіться, яка то краса. Ну, ось. Бачите, насіннячко вже оббилося, що вже не такого насіння немає, але, шановні, ні єдиного, як кажуть, порослі, ні єдиного немає поряд. Може, немає, як кажуть, сприятливої, ґрунту сприятливого, але немає його, не насівається. Поділила, оце як в мене він тут розрісся, я на три поділила. І оце в трьох місцях у мене оцей кущик проса. Який сорт, не знаю. Ой, Боже мій, я не бачу, що я свій телефон ще й бачу. Ось оце, шановні, отака краса. Бачите, ще й вітром. Він навіть іздалека гарно виглядає. Щось поламала вже, бо хочу показати вам гарно, а воно якось так і не показується. Як би я хотіла, як його бачу я у всій красі. Бачите? Оце така краса з моїм кущиком проса. Ось він. Бачите? Не заважає, не розростається. Золота осінь. На грядці. Подивіться, які гарні, як подих вітру. Пташки теж їх їдять, оце насіннячка проса. Я не збирала. Є кущик, можна поділити його.
Добра вам, миру. Бачите? Як кажуть, ми не вічні, а краса вічна. У кожного своя краса, в кожного бачення краси. Ось вона ось. Теплиця вже, звичайно, четвертий рік, то вже, як кажуть, проситься, ну, але нічого, нам добре. Бувайте здорові, миру і добра вам.